Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більше, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити. Коли життя нещадно буде бити, достати з горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкістю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив би з тебе що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неадмінно стрінешся ти з болем. Нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш, та з ясністю на річі дну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання. та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти знайдеш, не буде в кого запитати поради, тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має Бог, збагнеш те, як буває, важко жити, Його любов знову може воскресити і надихне тебе до добрих змін, ти лишишся роздавлений, сумний і успіхів блискучих не побачиш. Порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе, лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд вильється рікою, застрягне в горлі розпачі клубок. Шлях хрестний є, у кожного він свій, і свій пилат, свій юда, й ніч безсонна, хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече. Під той безумовно, легко ляже, Спаситель рани, серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідностях, проблемах багатьох. Ти витримаєш все, переживеш. Якщо Христу постійно довіряєш, за Ним майбутні кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш, у болях невимовна є краса, ти страх свій обернив мету летіти, смирення посадив душі, як квіти, твою хай пісню чують, небеса. Віддайся, Богу, і благодат Творця, Хай діє в серці, і тоді не зримо. Ті шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою йди до перемог, хоч вітер злий із ніг старається збивати, там в небі нагороду будеш мати, бо справу з тобою має Бог.